Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Дорога на північ. Так з давньоскандинавської мови перекладається назва цієї країни. Омита трьома морями – Баренцевим, Норвезьким та Північним, вона ніби потрапила в обійми водної стихії, яка відіграла ключову роль в формуванні історії та традицій місцевих жителів. Сформовані льодовиками, столітні фьорди розрізають сушу та впиваються далеко в глибину узбережжя. Вони ніби артерії, якими тече життя. Чисте океанічне повітря з кожним подихом дарує відчуття свіжості та свободи. А прибережні води ще й досі бережуть пам'ять про суворих мандрівників-вікінгів, які були грозою всього світу. Це місце ідеальне для тих, хто цінує первозданну красу та незайману природу, для тих, хто хоче відпочити від стресу мегаполісів та побути наодинці з тишею.
Привіт! Феєрія мандрів! Та я, Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної компанії «Феєрія», запрошуємо вас у подорож до Норвегії. Але не звичайну подорож, а на рибалку. На вас чекають і активний відпочинок, і екстремальні відчуття, і просто милування морськими краєвидами. Це будуть ті незабутні враження, які може навіяти лише свіжий норвезький вітер.
А до його величності вітру норвежці ставляться з особливою повагою, адже він господар морів. Місцеве прислів'я говорить: північний вітер створив вікінгів, і розгулятися йому є де. Гуляючи над морською гладдю, він несе з собою просолену чистоту та запах свободи. Особливістю місцевого клімату є мінливість погоди, але це швидше перевага, ніж недолік.
О, тільки но було сонечко, а вже йде сніг. Але, кажуть норвежці, поганої погоди не буває, є тільки невміння одягатися.
Щоб втома не завадила прогулянці, а холод не погнав до готелю, краще одягнутися тепло, але легко. Тоді ніщо не завадить вам насолодитися місцевими краєвидами. Столітні кам'янисті гряди вкриті лишайниками та мохом. Вони ще й досі пам'ятають ті далекі часи, коли сонце звали Богом. Здається, що куди б не пішов, всі дороги ведуть до моря. І лише воно, тихе море, зустрічає мене спокійним та замріяним. Кам'яну твердинь прибережних зон підкорили деревця та кущі, що гармонійно вписалися в навколишній пейзаж.
Думаю, відпочинок у Норвегії може стати прекрасною альтернативою відпочинку у Туреччині. Я думаю, навіть в Норвегії відпочивати корисніше.
Якщо дивитися на Норвегію з висоти пташиного польоту, вона нагадує тигра. Недарма ж у цій місцевості колись проживали загартовані моряки та мандрівники. сімдесят відсотків усієї території Норвегії не заселено. Тому для любителів побути наодинці з природою, сховатися від галасу та метушні сучасних міст, умови тут якнайкращі. Майже вся країна вкрита горами. Вони формують величезне нагір'я, що складається з гнейсу, граніту та інших утворень. Берегова лінія порізана вузькими затоками. Вони вважаються скандинавською мекою серед туристів. Тепла течія Гольфстрім, яка омиває Норвегію, забезпечує зимову температуру не нижче восьми градусів Цельсія та наповнює прибережні зони великим різноманіттям морських делікатесів. Лосось, морську форель, тріску, палтус, сайду не ловить хіба що ледар. Узбережжя Норвегії складається з тисячі затишних бухт і фьордів, забути їх неможливо. Тутешня північна природа практично не випробувала на собі згубний вплив з боку людської цивілізації. І тому відчуття первозданності не покидає відпочивальників ані на мить. Будьте впевнені, що кожна хвилина вашого перебування в цій країні буде особливою. І разом з сувенірами ви повезете додому велику валізу спогадів.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Норвежці приділяють велику увагу безпеці на воді, тому всі човни обладнані ехолокаторами та джі пі ес-навігацією. Бажаючи порибалити в морі, обов'язково проходять інструктаж з техніки безпеки від місцевих інструкторів. Уважно вислухавши настанови та перевіривши спорядження, ми вирушаємо на першу риболовлю.
Оба.
Чудова погода пророчила нам гарний улов та незабутній відпочинок. Стрімко розрізаючи море, наш човник під керівництвом мого друга Себастьяна ніс нас назустріч пригодам та новим переживанням.
Я, як справжній гід, повинен думати про всіх рибаків. От рибка свіженька, наживка, тримайте.
Давайте. Ні хвоста, ні чешуї. Перший день їдемо на розвідку. Вивчаємо територію, дивимось, що де знаходиться, вивчаємо катер, знайомимось з мешканцями, яких тут майже немає. Так що, поїхали. Макрель на макрель. Ставрідка на ставрідка. Так, ну що, пробуємо. Глибина під нами десь вісімдесят метрів. Оп. І до дна треба дістати.
Морська риболовля в Норвегії не передбачає ліцензії та лімітів на вилов риби, тому ловити можна досхочу. Тут можна спіймати тріску й сайду, менька й мойву, морського окуня й лосося, пікшу й скумбрію, а також таку делікатесну рибу, як палтус, зубатко або морського чорта. Вражаючий асортимент навіть для справжнього рибалки.
Ловися рибка велика та маленька. Червона рибка.
Золота рибочка.
Моя перша рибка, але коли її зловив, я навіть і не відчув. Але нічого, перша уже на уху буде.
Вам може не таланити в коханні, в картах, але риболовне щастя в цій країні вам гарантоване. Особливості національної риболовлі в Норвегії такі, що навіть наші класичні рибальські байки тут стають несмішні. Скажімо, показуючи розмір спійманої риби, рибалка тут не розводить в сторони руки, а будує пальцями обох рук коло величиною з блюдце. Таке, мовляв, у неї було око. Важливо знати, що найкращий кльов спостерігається під час приливу, а також упродовж півгодини після відливу. У кожному з риболовецьких центрів уся інформація відносно часу приливів та відливів детально описана. Тут же можна дізнатися про очікувані рівні підйому води. Іноді вони можуть досягати двох з половиною метрів. З човна завжди більше шансів зловити велику рибу, ніж з берега. Адже великі риби люблять глибокі води. Риболовля на глибині збільшить шанси на те, що серед трофеїв виявиться екземпляр вагою більше двадцяти кілограмів. Хоча нам і не вдалося спіймати таку велику рибину, задоволення ми отримали неабияке.
Ну що, наша розвідка закінчилася скромненьким уловом. Ай, піймали декілька рибинок. Червоний окунь, тріска, ну і сардинки. На перший раз нормально. На цьому місці спійману рибку чистять. Коли ми зловимо велику рибу, то ми будемо теж тут чистити. Ну, це ще невелика, а три кілограми. Так, давайте, показуйте, показуйте. Оп. Наші хлопці теж спіймали рибку. О.
Spain, I think.
What is it?
No, um, in German, a Mondfisch.
Moonfish?
I, I, I look.
Moonfish.
<laughs> Ану. Оп, оп, sorry. No, no, no. Окей. А?
Écoute, c'est un poisson des mers chaudes, de Méditerranée.
А? А?
Grande castagnole. Ça.
Oh, we have in English is here.
Я перепрошую, я, я не знаю, як називається ця риба українською мовою, але я знаю, як вона називається французькою. Гранде Кастаньоль. Але це дуже дивно, тому що це риба взагалі Середземного моря. Це з теплих країв.
And, uh,
Вау!
Sehr, ganz selten.
И на ста пятидесяти метрах мы ее поймали.
Так, з розвідки повернулася наша третя компанія. <laughs> Так, ну давайте, що тут? Ой. Ну ясно.
Показывай.
О! Нормальок. Є рибка, на вечерю буде.
Да, много.
У нас больше, у нас больше.
Так. О! Ні, ну що, перший день. Нормально.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Willkommen, заходьте. Будинок дуже зручний, тут комфортно, затишно, тепло. Є вітальня, де можна родиною або з друзями посидіти. Звичайно, кухня. Все продумано для того, щоб готувати їжу. Плита, холодильник, мікрохвильова піч, посудомийка, найрізноманітніший посуд, навіть тертушка, стакани. До речі, воду можна пити прямо з крана. Дуже смачна.
І найголовніше, є велика морозильна камера. Якщо ви наловите дуже багато риби, ви зможете її заморозити і потім повезти додому.
Такі невеличкі охайні будиночки тут різного розміру. Є двокімнатні, трикімнатні, на одну сім'ю або на декілька кімнат для великої компанії. Опалення електричне, і налаштувати його під себе можете самі. Чудовий вид з вікна дозволяє милуватися казковим краєвидом, прямо не підводячись із зручного крісла. Чесно кажучи, всередині панує по-справжньому привітний затишок та чистота. Невимушена атмосфера сприяє дійсно повноцінному відпочинку після насиченого риболовного дня. А хто засумував за пікніком, може сміливо влаштувати його на дворі посеред чудової галявини. А як приємно прокидатися разом з першим сонячним промінням під радісні крики чайок та шум прибою. А найголовніше те, що будь-якої миті ви можете займатися тим, заради чого сюди й прибули – риболовлею.
Ну, якщо взагалі не можете без роботи, візьміть з собою ноутбук, адже тут є інтернет. Тим більше, що зможете перевіряти прогноз погоди.
У останні декілька років на узбережжі Норвегії було побудовано безліч котеджних селищ, призначених для рибалок. Зручні будиночки, як правило, розташовуються на лоні природи і є відмінним місцем для сімейного відпочинку. Тут ви можете орендувати яхту для риболовлі та особисто впіймати символ Норвегії – славнозвісну тріску.
В рибацькому поселенні все створено для рибалок. Наприклад, на цьому місці можна почистити рибу, порізати на філе, заморозити і потім відвести додому, як і роблять більшість справжніх рибалок. Риба готова до вживання, або заморозити і додому.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Наступний ранок видався легким та тихим. Все прокидалося разом з нами після прохолодної ночі. Небо передвіщало чудовий день, а море було спокійним та неначе запрошувало нас у свої глибокі води. Такими днями починаєш замислюватися над тим, як все-таки ідеально влаштувала матінка природа, які неосяжні багатства подарувала вона людині і як важливо правильно ними розпорядитися. Та сьогоднішній день я вирішив повністю провести в компанії з вудкою та добрими друзями. Тим паче, що в таку погоду не порибалити – це просто злочин.
Ловити рибу можна в будь-яку погоду. Уявляєте, прокидаєтесь і на рибалку. Поснідали і на рибалку. Відпочили і на рибалку. Задоволення!
До речі, мій друг і за сумісництвом наш гід Себастьян розповів мені про закономірність, яку він спостерігає вже багато років. Кожна нація отримує задоволення від риболовлі по-різному. Слов'яни хочуть впіймати рибину якнайбільшу. Німці – якомога більше, незважаючи на її розмір. А французи, так як і ми з Себастьяном, полюють за найсмачнішою.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
З першого жовтня протягом двох місяців в Норвегії дозволено ловити лобстерів. Тож зараз ми з вами будемо теж їх діставати з води. Але поки що ловимо крабів. Великих хороших крабів залишаємо, маленьких викидаємо. Вау! Угорь, капець! О! Ой! Вау! А! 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 тридцять хвилин охоти, і ми натаскали дуже багато крабів і одного лобстера. До речі, крабів можна ловити круглий рік. Приїжджайте до Норвегії. Це просто казка, це супер. Вау!
До берега ми поверталися солідним уловом та чудовим настроєм. А Себастьян на додаток прокатив нас на катері розхвильованим морем. Піддавшись пригодницькому настроєві, я побалував прибережних чайок оселедцем, який ми не використали як наживку.
Цю рибку спіймали німці. Das ist fantastisch. Але таку ж саму рибу, навіть більшу, можете спіймати і ви. Тільки приїжджайте до Норвегії.
Ну от і все на сьогодні. Час нашої програми добіг кінця, а мені потрібно добре відпочити, щоб вже завтра зі свіжими силами продовжити нашу розповідь. Ха det bra! До зустрічі! З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів.
Zehn, zwei. Zehn, zwei.